Если договор
Олег Іванович, без отакого ми бронежилети брати не будемо. І каски.
Ви не вказуєте. Де, вибачте.
А чого ти кричиш?
А, а ви хто такий?
А чого ти кричиш? А ти хто такий?
А ти хто такий? А ти хто такий?
Ти хто такий?
Ти хто такий?
А що ти диви, блядь?
І десь бронежилет.
От туди на Донецька не були, були
Блін, надо...
Василь, поясни мені.
строїть. Сволочь, поїхали.
Ідуть нам по е, договору, да?
Да.
І йому треба...
Ні. Це як благодійна акція йде на, на должна вона йти була на пам'ятник. Ми поміняли на загальний збор на
А хто тобі дав право мене знімати?
Ми ж говорили про це.
Я, я чесне лицо, лицо. Хто тобі дав право мене знімати?
Ви знаходитесь зараз.
Я знаходжусь на території сільської ради.
Правильно, не у вас вдома.
Так само, як і ти, качок, поняв?
Не у вас вдома.
Поб'єм камеру і нас
А чого ви мене обзиваєте?
А як тебе називати?
Я вас обзивав?
посадять, я тебе посадю.
На ви вже почали?
А ви до мене перші ти звернулися.
Ти, а хто ти такий, що я на тебе на ви, що ти?
Людина обична. Да.
Людина, сволочь ти последня.
А, те саме можу сказати і про вас.
В зону туди до хлопців, а не сидиш, будоражить тут.
Туда вас треба відправити, судячи з усього. Давайте, давайте.
Я свою роботу роблю, а ти не вонючий, тебе вигнали.
Ну, терти, терти ж.
Ні, мене не вигнали.
Не вигнали.
Хватить тобі, хватить тобі
А
Я хочу
знімати.
що це таке?
свидетелей приведу.
Ну підожди, ну що ти як мале дитя? Знімай з себе, як ти сидиш в туалеті на горшку. Нахуй ти мені надо, жінку, я
Ти що, журналіст чи що? Хто ти такий?
Ти зламайте камеру, що вона денег стоїть.
Ти що? І що буде? І що буде?
Я журналіст, да.
Як? Покажи посвідчення, покажи мені посвідчення.
Руки уберіть, покажу зараз.
Покажи посвідчення. Поклади їх сюди.
Щас по по положу.
Акредитацію на стол, давай.
Ось все.
Журналіст. Що там написано?
Акредитація не
Так, Tertyshnyk, ну
Ні.
посвідчення.
ти підожди,
Вопросы.
Зробити копію, перевірити те, і якось ще кримінал можна
підожди.
Напиши мені ксерокопію, я
пришити.
А ви мене троньте, так тюрязі будете за мою діяльність, за те, що ми, ви препятствуєте моїй діяльності.
провірю. За що? А
А чого ти?
Вопросы.
яка це діяльність?
А де командировка твоя, алло? Ти журналіст.
А хто ти, що ти мене знімаєш?
Я, я нахожусь в сільській раді.
Хто тобі дав право мене знімати? Я не депутат, я ніхто, я не громадянин, я ніхто, я не громадянин, я ніхто, я не громадянин.
Якщо вам... Якщо вам... Якщо вам... Якщо...
Хватить, хватить.
Господи, припини оце.
Tertyshnyk, хватить.
Так, алло, а, давай, дуй отсюда. Ой.
Не дуть, а йдіть, будь ласка.
Слухай, ти так класно позіруєш перед зеркалом, чуєш, Tertyshnyk?
Іди, будь ласка, отсюда.
Ну ти, ти, ти зараз як попугай де, ти розумієш?
Бачили, да?
Ти просто як попугай. Ти, ти з телефоном і то перед зеркалом позіруєш. Слышь, маріонетка ти, блядь, да?
А чого ти не подягнув цей бронежилет і любувався собою перед дзеркалом, ти тоді себе не зняв? Олег, є у тебе крадені, ми знаємо, каски, бронежилети.
Бо він, у його все нормально.
Ти хочеш просто заробити на цьому грошей. У тебе не вийде.
Все ясно.
От для того матерти штаб і треба, ти знаєш?
Все, Олег, давай.
Оце матерти батьки треба для того штаб.
Дайте йому гроші, крадені, на крадений бронежилет дайте гроші, на крадений жилет.
Все, давай, Олег, нажимай.
Міліцію треба тут визивати.
Що міліцію? Прокуратуру.
Мене інтересує. Ти бігаєш, спихаєш бронежилет, і де вже пообіцяв, що привезеш денежки хлопчикам, да?
І ти сейчас, понимаєш?
Угу. Що понимаешь? У вас совесть хватает такой херни ахинею нести?
В тебе хватає, а чому мене не должно хватати? Ну, в тебе хватає, чого мене не должно хватати?
Що вам надо було, е, Олю? Я при- взяв бронік, подстріляв його, да?
Олег, Олег, запомни, що гроші ти на не
Подстріляв його. Що ще надо? Він стоїть дешевле, чим е, той, що ви, що ви хочете купити десь на відомій фірмі, так?
Tertyshnyk, Tertyshnyk, мене це вбиває, тому що я знаю, скільки ушло бронежилетів з воїнських частей і де вони, блядь, подівалися.
Що ще надо?
І розкажіть мені, пожалуйста, де ви берете, блядь, ці
Ти тобі документи продаються, да?
Ну я ж їх не брав.
бронежилети? Розкажи, розкажи, ти з чорного ринку їх тягаєш, на чорний ринок хто же їх постачає?
Я... Ні, ну...
Чого в воїнських часах іще поіщезали бронежилети? А?
Ну там же ж не воє...
Ну, тут, ну так, понимаєш?
Шо? Да ви слухати будете коли-небудь, що вам кажуть, чи ні? Чи ви тільки на своєму?
Короче, Tertyshnyk, Tertyshnyk, я тебе просто прошу, не і оце убери своє оце коритце, хорошо?
Що? Я буду знімати.
Для себе на туалетному цьому.
Да-да.
І вистав мені.